Отже, штучний зуб. Зараз ми розберемо, що це таке. Коли людина має повне ортодонтичне лікування і по якихось причинах завчасно втратила зубчик, і якщо говорити про естетику, щоб було красиво, це може бути, наприклад, передній зубчик, то цей дефект ми можемо закрити як? В лабораторію виготовляється штучний пластмасовий зуб. Цей штучний зуб ми фіксуємо на дугу з брекетом. І візуально людина, яка, в принципі, цього не знає, що у вас є відсутній зубчик, навіть не скаже, що там є якийсь дефект. Тобто штучний зуб, він виконує функцію, щоб естетично закрити проміжок на момент ортодонтичного лікування. А вже після ортодонтичного лікування цей дефект заміщується імплантацією та встановлюється вже повноцінна коронка.